Я Олександр Макаров, керівник гуртка «Баскетбол» в Палаці дітей та молоді Славутицької міської ради. Що приховує в собі назва гри «Баскетбол»? Якщо відкрити Вікіпедію і почитати суху інформацію, то це спортивна командна гра з м'ячем, який м'яч потрібно закинути в кільце руками. В баскетбол грають дві команди по п'ять польових гравців. Перемагає одна з команд, яка закинула в кошик як можна більше м'ячів. Але якщо подивитись глибше, то баскетбол – це командний дух, де слабкість одного гравця – проблема всієї команди. Швидкість прийняття рішень. Гравець під час гри повинен приймати рішення за долі секунд. Непередбачуваність, коли доля матчу може вирішуватись за миттєвості. Витривалість, коли потрібно вміти змінювати ритм руху, темп гри, не розслаблятись не на секунду і не втрачати концентрації на майданчику. В іншому випадку суперник може перехватити ініціативу і відігратись за дуже маленький проміжок часу. Це стиль життя та любов до всього, що пов'язано з баскетболом. Дуже часто можна почути серед шанувальників гри та тих, хто присвятив всього себе помаранчевому м'ячу, мудрість. Баскетбол – це не гра, це мистецтво.